Тофу аліве, який найсмачніший? Класичний. Воняє чимось. Куштуємо. Я не любитель тофу і хочу сказати, що на мій смак ось о класичний це якийсь несоляний плотний омлет. У нього така текстура, він так жується. Виразного якогось особливого смаку у нього немає, він майже без смаку. В маринаді карі. О, так от виглядає. Ну, виразного запаху нема. Куштуємо. Цей вже набагато цікавіший, тому що у нього присутній смак, він трошки підсоляний, яскравий виразний смак карі, і мені це навіть сподобалось. В соєвому соусі ось так от виглядає. Присутній запах сої. Куштуємо. В соєвому соусі це взагалі інша історія. Він м'який, пружній, реально так само схожий на омлет. У нього присутній со- солоний смак, смак самого соєвого соусу, і мені це дуже і дуже сподобалося. А саме головне, що із усіх попередніх він був найприємніший. На першому місці тофу в соєвому соусі, на другому місці в карі.